Цьогорічна випускниця Кропивницького ліцею Єлизавета Голик у перший день реєстрації на мультипредметний тест пробує зареєструватися. Результати мультитесту одинадцятикласниці потрібні для вступу до закладу вищої освіти.
Я прагну в майбутньому бути актором театру і кіно. І задля факультету, в який я маю вступити, ну, тобто обов'язково четвертий предмет – це українська література, так як там пов'язано все-таки як не як з театром, з якимись текстами, віршами, піснями народними, там, сучасними.
Щоб зареєструватися на мультипредметний тест, потрібно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і створити персональний кабінет, пояснила представниця Одеського центру Ліна Бутенко.
Звертаю увагу на те, що особисті дані треба вносити відповідно до ваших паспортних даних. Внести ідентифікаційний код. Для випускників поточного року обов'язкова довідка закладу освіти. На сайті Українського центру є зразок довідки. Довідка для усіх учасників, які завершують навчання, повну загальну середню освіту здобувають у 2024 році.
Випускники минулих років мають завантажити шкільний атестат.
Далі в реєстрації треба обрати четвертий предмет на вибір. Якщо ви потребуєте особливих умов проведення, спеціальних умов, то ви повинні до свого кабінету ще завантажити довідку 086 3/О. Це тобто про стан здоров'я. Це ті умови, які може створити регіональний центр для того, щоб люди з особливими потребами могли теж проходити тестування.
Також треба завантажувати копії документів, які підтверджують зміну прізвища чи імені, якщо це відбулося.
За декілька днів регіональні центри оброблять ваші дані, і якщо ви успішно все зробили, завершили, то у вас на вашій персональній сторінці буде сертифікат і його можна буде видрукувати. Якщо ви допустилися якихось помилок, регіональний центр вам напише, що ви повинні ще дозавантажити або виправити помилки.
У цьому році вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається 4 години і 20 хвилин перерви.
Я хвилююсь за все, тобто я хвилююсь за свої знання, тобто я не можу бути впевнена собі на всі 100%. Я хвилююся, що почнеться тривога, хто буде нам чекати, там, давати можливість ще раз його переписувати. А також я хвилююсь за справність, наприклад, техніки, тому що моя подруга, наприклад, під час складання НМТ випадково на щось там нажала, вимкнула комп'ютер.
Після завершення реєстрації до 15 квітня можна буде внести зміни щодо предмета чи місця складання тесту. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.